Бійці, які зараз навчаються керувати дронами, небагатослівні і просять не показувати їхні обличчя. Тренуються в лісах навколо Тернополя. Їх інструктор на псевдодоцент розповідає, що навчити керувати дроном можна будь-кого.
Треба мати базові знання з фізики, розуміти принципи керування, топографії і багато інших таких специфічних галузей. Решта, в принципі, ми навчаємо. Навчаємо і з якими програмами працювати, і як керувати, і як організовувати маршрут і виконання задач.
Доцент сам з Тернополя раніше розробляв та виготовляв безпілотники, навчав інших людей літати на квадрокоптерах. Після 24 лютого залишив роботу і пішов добровольцем в бригаду територіальної оборони. Зараз навчає військових основних навиків управління пташками.
Ми даємо основні навики управління дронами, організації розвідки, аеророзвідки. І також проходимо по багатьох теоретичних питаннях, які необхідно знати для виконання завдань.
Школу операторів дронів відкрили за ініціативи волонтерів. Спочатку тернополяни викупляли за кордоном квадрокоптери і передавали бійцям на передову. Пізніше виникла ідея навчати бійців в тилу, де менше ризиків втратити прилад.
Ми почали з того, що почали викупляти саме, в першу чергу, це дрони і антидрони. І коли побачили, що антидрон – це ще, він легкий для сприйняття, і хлопці не вчаться, там тільки пару правил, з дронами все важче. Хлопці їх з Ютуба або просто самі по собі вчилися піднімати, опускати.
Стати пілотом дрона може будь-який військовий. Основне – треба мати дозвіл від командира військової частини. У школі також навчають керувати малими літаками. Специфіка тут інша, адже якщо дрон можна запустити із будь-якого місця, то до керування БПЛА зовсім інші вимоги.
Це крило, він це планерного типу. І, відповідно, він літає прямо і не може просто взяти і сісти. То є деякі обмеження. Якщо ми, наприклад, коптер ми можемо запустити буквально з руки з хащ, то літак потребує безпосередньо якоїсь злітно-посадкової, можна сказати, смуги. Тобто так звана глісада посадочна.
Наразі в школі навчаються 20 військових. Їх забезпечують проживанням та харчуванням. Від учнів вимагають лише одне – бажання вчитися і показувати хороші результати.
Перед тим, як вони вже будуть йти туди, треба, щоб вони якомога більше вміли, щоб там їм було легше. І так само ми бачимо, що бригади, які працюють доволі довго на передовій, кажуть, ми вчитися хочемо, нам цього мало, ми розуміємо, що нам треба більше знань.
Навчання триває 5 днів. На наступні тижні вже є чимало бажаючих військових. В перспективі в навчальному центрі започаткують дві групи – для новачків і тих, хто вже вміє керувати пташками.